Я сподіваюся, Верховна Рада проголосує окремий закон про засади державної політики щодо співпраці з національними рухами колонізованих народів на території ер еф. Тому що, незважаючи на перемир'я, ми повинні зрозуміти, що чим слабшою буде Росія і чим більше всередині буде різних рухів, які будуть боротися за свою свободу, не знаю, ми ж бачили багато кейсів там, потяги сходили вантажні з рейсів і так далі. Якщо вони, ми будемо розуміти, що вони наші партнери в розумінні деімперіалізації, і це і має бути стратегічне завдання України. Ми тут розказуємо, що ми хочемо миру, ми ведемо якісь перемовини, але не переступаємо червоні лінії національних інтересів. А в той же час стратегія державної політики по деімперіалізації і деколонізації, вона має бути незмінна, незважаючи на те, хто буде президентом, яким склик-, яким буде наступне чи скликання і так далі.